Сьогодні у нас прекрасний день, чудовий, сонячний. І дітки сьогодні дійсно відпочивають після тривалого навчання, важкого навчання. Вони зуміли себе показати творчими, здібними, талановитими.
Деякі вперше пробують стикатися, торкатися, ліпити з глини. Деякі діти обожнюють контакт з глиною, особливо на гончарних кругах. Гончарять горшечки невеличкої форми, тарілочки, таке інше, що іноді що вийде, те буде результат. Потім розмальовують.
У День захисту дітей вони відчувають себе захищеними. Відчувають захищеними, тому що нас захищають наші захисники, воїни, які боронять наш мир та спокій. І ми завдяки їм можемо зараз відпочивати, можемо сміятися, можемо веселитися ось такими прекрасними заходами.
А все тому, що ми діти, а діти не можуть сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і світ побувати, і на йому і сміх. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаємо, як сонечко сяє, і разом співаємо пісні. Голосні.